Всім привіт! А сьогодні я прийшла обкрадати будинки. Та, це дивно звучить, але я прийшла обкрадати будинки. У нас ще такої рубрики ніколи не було, але для початку я пропоную вам зменшити свої розміри до найменших розмірів, які є в тому світі, взяти отаку форму свату, забрати, ой, ні-ні, забрати оце все і зробити чорну шкіру. <laughs> Смішно, дуже смішно. Так, в мене все, забрати, от зробити без лиця і не мати нічого такого. Сьогодні я покажу вам 5 способів. Ні, я не покажу вам, я покажу, ми будемо просто обкрадати хати. Brookhaven це як розвага, можна сказати так. Головне, щоб хати були. О, Black House. Ну, якщо це Black House, значить це Black House. Значить, що нам треба для початку? Беремо це. Чекайте, може можна зайти просто? Ні, не можна. Беремо оце, значить, беремо отаку штучку. Я розумію, що залазити в чужі хати не можна, але в реальному житті вам таке не вийде, тому я рада <laughs> за себе, що я не викладаю ніякий такий поганий контентик. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Тихо, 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 тихо. Перекладаємося. І нас майже не видно. Що вона зайде? Так, нам треба знайти, де наш сейф. Де сейф? Тут сейфу нема. Переходимо. Це туалет. Блін, це туалет. Тихо. Де сейф? Вона мене не побачила. Чи то вона мене не побачила? Не рухаємося. Переходимо, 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 переходимо. Тако. Де наш сейф? А сейфу то в тій хаті нема. Ой, а во є сейф. Сейф є. Так, зараз нам треба зірвати. Все, щоб по красоті було. Нам треба зірвати. Підірвати, можна сказати. Де наша міна, де міна, де міни? Я забула, що тут треба міну, щоб підірвати. Вон наша міна. Так, зараз я поставлю. І спамився. Потім ще треба якимось чином вийти, звісно. Ну, окей, вийдемо. Так. Ні, я просто мушу до стіни по той от, що воно? Треба було в руках мати, да? Тримати.
Так, і бомб. Так. Беремо гроші. Беремо гроші. Беремо гроші. Вилазим, вилазим звідси. Вилазим. Оп! <laughs> Втекли, можна сказати. Так, давайте просто тепехнемося в іншу хату. Go. <laughs> Ми тепехнулись в якусь Black House. Опа, і тут двері в нас відкриті. Нам полегшили нашу щасливу роботу. Ой-ой, які барабольки. Тихо. Тихо, а тут нема нічого чорного. А ні, є. О, це да. Так, тут у нас сейфу нема. Перейдемо в другу кімнату. Тут у нас теж нема сейфу. В третю тут тим більше нема сейфу. І ось наша четверта кімната. Ставимо нашу бомбу. Bomb rotate. Забираємо гроші. Забираємо гроші. І тихесенько, потихесенько собі вилазимо. <laughs> Так, ну, люди нас побачили, але ми все робимо заради смішилки. Заради смішилки. Так, беремо. Щоб посміятися, можна сказати, так. Беремо, і людина від'їхала. Наш самий герой від'їхав від нашої хати. Так. Забираємо, щоб він нічого не запідозрив. І йдемо, бо я точно знаю, де тут сейф. Напевно, не знаю точно. Точно я точно не знаю. Так, опа, опа. Зараз нам буде треба. Давайте, але давайте перш ніж підірвати хату, треба поставити мішок назад. Хоп. Отако. І так нам буде безпечніше. Так, погнали. Хопа. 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 Оп, оп. Зелені гроші. І ми біжимо звідси якнайшвидше. Хоп, хоп. <laughs> І ми гарно, супер, прекрасно втекли. Що летить? Добре, але тепер я пропоную вам підірвати дещо інше. Зовсім дещо інше, класніше в 300 раз. Ми йдемо сюди.
І топаємо в банк. Brookhaven Bank. І для початку треба підготувати все, що нам потрібно. Все до єдиного. Значить, ми беремо міну і ліхтарик. Нам треба саме камеру отаку знімальну, тому що з нею якби легше знімати. Да. Во, оця камера, з нею легше знімати, бо ліхтарик з нею більший. Ми заходимо сюди, кажемо: "Добрий день, дайте нам зелену карту". І ми йдемо по зелену карту. Ми заходимо, цекаємо зелену карту, і ми не можемо вийти. На жаль, ми не можемо вийти, але ми пограбуємо нашу оцю штуку. Так, ми пограбували, і тепер що нам треба? Нам треба вилізти сюди і залізти от сюди. Ось ми ліземо з ліхтариком і можемо спокійно собі залізти от сюди і відкрити оцю штуку, але нам це не треба. Любі друзі, самі бачите, мені вже кажуть закінчувати відео, тому на цьому відео закінчується. Всіх люблю, поважаю. Всім па-па. Муа.